Готель Trakia Garden. Невеличкий затишний готель для спокійного сімейного відпочинку. Ціна на нього завжди смачна, і тому він майже завжди в стопі, і бронювати його треба по ранньому бронюванню. Ресепшн готелю яскравий і зі своїм ароматом. Все дуже чисто та доглянуто, і, як ви бачите, дуже багато квітів. Зараз ми з вами в номері стандарт. Розміщення 2+1. В номері є холодильник, телевізор, в ванній кімнаті є фен, але немає косметики. Готель дуже зелений та затишний. Є відкритий басейн, є бар біля басейну та дитячий майданчик. До моря 350 метрів. Шезлонги та парасольки будуть за додаткову плату, так як власного пляжу у готелю немає.